Вітаю на моєму каналі Політеска. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує.
Звільняла квартиру від квартирантів, зняла зі стіни оці дві картиночки. Оцю ліву я купила колись в Празі, а цю я купила... Ні, я не купила. Я її знайшла в підвалі колись на старій своїй роботі. Нікому воно не потрібно було, я взяла. Тут ще треба поміняти паспорту і раму, щоб це якось виглядало. От, бо в мене ще одна картина є такого ж самого, може ще й цього самого автора. То знайомий колись сказав, десь я це бачив, і потім прислав мені фотографію з реального місця. І ось у мене знайшла в шафі збірка всяких картинок, які квартирант зняв зі стіни. І сьогодні я їх буду розбирати. І ось у мене стіна для розвішування цієї всієї красоти. Я зараз знаходжуся в маленькому будиночку, ну, як на Західній Україні кажуть, у літній кухні. От. І тому зараз будемо розбирати. Брелочок колись купила в ЮАР, коли була на конференції. Ну, приступаємо до розбору. Лягаємо і перше. Так, це щось сестри і племінниці. Не знаю, що це, але щось є. Так, це моя вишивка. Колись мені захотілося вишити чорного кота. От він у нас є. Я про неї вже, до речі, забулася. Дивимося. О, це я так само купила в Будапешті. Якісь ще й авторське. О, це я в молодості. Бачите, де знайшла свою фотографію. Ну, як я вам? О, це вишивочка моя. Підсніжники. Так само забулася про них. Так, а це колись купила на блошиному ринку і не підписано, але у мене така маленька серія є цього. Звати було Олександр. Так, це моя сестра ізгалялася, залишки фарби були, але я вважаю, що досить таки гарненький вийшов букетик.
Поїхали далі. Це також картина моєї сестри. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам, мені дуже подобається. Ось, те, що я вам казала, що в мене є така серія того автора, і тут ще навіть і підпис є. Я тільки пам'ятаю, що його звати було Олександр. У мене ще його є триптих «Весна, зима, літо», немає тільки осені. Це я купила якусь таку Париж. В Парижі, ну, не дуже гарно оформлено, але є те, що є. Так, далі. Маленька мініатюрка. Так само сестри. Залишки фарби були від якоїсь основної картини. Подивіться, які гарні. Як вони називаються? Навіть не примули, а герані. О, я вважаю, що це герані. Правда, герані? А може ж якісь інші квіти. Скажете мені. От. Це я не знаю, хто це зробив таке. Я навіть не знаю, що це таке. Я потім розберу і подивлюся, що це таке. А це сестри. Вона колись робила такий експеримент витинання. Витинання і два папірчика. Я вам скажу, досить таки гарно. І ось оця маленька картинка. Це, не знаю, якийсь такий підпис. Не мій, це точно. <laughs> Тобто не з нашого кола. Десь я його купила. А ось Бондар ЛА, місто Київ, букет акрил 10 на 10. Не знаю, хто такий Бондар, скоріше всього купила на блошиному ринку. Але дуже гарно. 10 на 10 і красота. Тепер у нас процес розвішування по стінам.
Ну що, на стінку пішли тільки оці. Може, я потім переграю, щось крупніше повішаю. Така собі стіночка. Це на оформлення піде, а оце піде шукати собі місце у великому будинку. Ну що, гарно я колекцію роздобула. Я маю вам що показати.